У світі, де навіть твій кіт може бути шпигуном, залишити дім без відеоспостереження – це як відкрити двері і сказати «Заходь, хто хочеш». Камери сьогодні не розкіш, а базова потреба. Але не кожен готовий викласти кругленьку суму, правда? Саме тому ми зібрали для тебе ТОП-3 дійсно бюджетні, але ефективні камери спостереження, які не здадуться при першій зливі, не підвиснуть в найгірший момент і не змусять твій гаманець ридати. Тут усе: нічне бачення, доступ через смартфон, детекція руху, і це все за адекватну ціну. Не перемикайся, бо попереду перевірені моделі, які вже тримають двори, квартири і офіси по всій країні під прицілом. А наприкінці ролика не забудь поставити лайк, вписати в коментар, яку камеру вже використовуєш ти, і підписатися, щоб не пропустити ще більше техногаджетів. Усі посилання на камери в описі та закріпленому коментарі. А якщо хочеш підтримати наш канал, донат на Монобанк завжди відкритий і вдячно приймає кожну гривню. Поїхали! Третє місце нашого рейтингу займає камера, яка вміє бути непомітною, але пильнує краще за сусіда з під'їзду. Це Imou Bullet 2S 4 мегапікселі, зовні компактна, всередині потужна. Вона не просто знімає, вона розрізняє людей, бачить вночі до 30 метрів і вміє записувати звук. А ще стійка до дощу, пилюки, морозу і навіть допитливої руки сусідського хлопчини. Завдяки додатку Imou Life перегляд і керування займає рівно стільки часу, скільки заварити чай. Зображення в форматі 2К плюс чітке, деталізоване, легко розпізнати обличчя, номер авто чи рух сторонніх біля двору. І все це в камері, яку реально знайти у бюджетному сегменті. Та є і ложка дьогтю. Сирени тут нема, що трошки засмучує. Wi-Fi працює добре, але як тільки сигнал погіршується, починаються зависання. І ще одне: щоб писати архів відео, потрібна карта пам'яті, без неї збережень не буде. Але якщо тобі потрібна бюджетна, стабільна і реально функціональна камера для охорони двору, гаража чи дачі, це без перебільшення дуже сильний варіант за свої гроші. На другому місці нашого рейтингу TP-Link Tapo C310. Камера, яка поєднує в собі високу якість зображення та доступну ціну. З роздільною здатністю 3 мегапікселі вона забезпечує чітке відео, а завдяки інфрачервоному підсвічуванню до 30 метрів – ефективне нічне бачення. Камера підтримує як Wi-Fi, так і Ethernet з'єднання, що дає гнучкість у встановленні. Вбудований мікрофон і динамік дозволяють вести двосторонній аудіозв'язок, а також є можливість налаштування зон виявлення руху для зменшення кількості помилкових сповіщень. Проте є й недоліки. Камера потребує постійного живлення від мережі, що може ускладнити її встановлення в деяких місцях. Крім того, деякі користувачі відзначають, що додаток Tapo має обмежену функціональність порівняно з конкурентами, а також можливі затримки в роботі при слабкому Wi-Fi сигналі. Загалом TP-Link Tapo C310 – це надійна та функціональна камера для тих, хто шукає ефективне рішення для відеоспостереження без значних витрат. На першому місці нашого рейтингу Xiaomi Outdoor Camera 700S – камера, яка поєднує в собі передові технології та доступну ціну. Завдяки подвійним об'єктивам та 2,5К роздільній здатності вона забезпечує чітке та деталізоване зображення. Функція дев'ятикратного гібридного зуму дозволяє наблизити об'єкти без втрати якості. Камера оснащена інтелектуальним виявленням людей і транспортних засобів, що зменшує кількість хибних сповіщень. Завдяки кольоровому нічному баченню та інфрачервоному підсвічуванню вона ефективно працює навіть у повній темряві. Клас захисту IP66 гарантує стійкість до пилу та вологи, що робить її ідеальною для використання на вулиці. Проте є й недоліки. Камера підтримує лише 2,4 ГГц Wi-Fi, що може обмежити швидкість передачі даних. Також для зберігання відео необхідно використовувати microSD-карту, NAS або хмарне сховище, що може потребувати додаткових налаштувань. Загалом Xiaomi Outdoor Camera 700S – це надійне та функціональне рішення для забезпечення безпеки вашого дому чи офісу. І ось маємо фінал: три бюджетні камери, які реально варті твоєї уваги. Без понтів, без переплат, лише перевірений функціонал, чітке відео і розумна ціна. Кожна з них по-своєму сильна, але вибір, як завжди, за тобою. Посилання на всі моделі чекають тебе в описі та закріпленому коментарі. Не забудь натиснути вподобайку, якщо відео було корисним. Підпишись, бо далі буде ще більше технооглядів. І якщо хочеш підтримати канал, залишу реквізити для донату на Монобанк. Побачимось у нових рейтингах. Тримай усе під контролем.